Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! Я сьогодні вас познайомлю з блоком від набору марок, на яких зображені гелікоптери. Вони випущені Народній Республіці Кампучія і куплені в часи мого дитинства. Випущені вони в вісімдесят сьомому році. Там навіть по-англійськи написано, що це є місто Пномпень, тобто столиця. І Народна Республіка Кампучія. Правда, там пише скорочено Кампучія. А повна назва на той момент республіки Народна Республіка Кампучія. Тепер це, до речі, Королівство Камбоджа. Тут ми бачимо зображений гелікоптер. Внизу цифра шість. І написано так по-англійськи маленькими буквами Ріел. Тобто шість ріель, якщо бути правильнішим. Так коштувала ця от марочка блок. Тобто в загальному називається це блок, але так як у ньому ще є марка, теж так сказав. В слідучому відео, яке вийде незабаром у нас на каналі, я вас познайомлю із цілим набором, бо там ще у мене є гелікоптери зображені на марках, які входять разом з блоком в цей от загальному набор. Звичайно, вони були придбані ще у дитинстві, і тому ціни там точно, скільки там вони коштували, я не пам'ятаю. От, а на даний момент вони теж дорого не коштують. Я бачу, люди продають так в середньому по інтернету десь так сто п'ятдесят - сто гривнів, хто як. І ось такий от цікавий, гарно збережений, ідеально блок від набору марок Народної Республіки Кампучія. З вами був канал Марки Шухлядки. Всім всього самого доброго. До побачення.